Це було класно. Адреналін зашкалював, було весело, було, знаєте, як це, вперед із піснею. Делаем переход. Вот по тропе топаем. Я направляющий.
Працював рятувальником, тож позивний М Ч С. На війні був піхотинцем, розвідником, зараз мінометник.
Саме перше це у мене був Терни, Торське, е, в Майорськ, Кремінний ліс. Ми були за три кілометри від міста Кремінна. От. І потім уже тут Ха- е, Лиман, ну, це Хар... Харківщина. Це було класно. Адреналін зашкалював, було весело, було, знаєте, як це, вперед із піснею. От. Ну, страшно, звісно. Перше, що коли саме перший мій бій був, у мене заклинив взагалі автомат. От, ми були це в, Кремінних, е, в лісах Кремінної тоді. Е, тоді був бій з вагнерами. Тоді вони нас, ми їх, виходить, підпустили до ближче, вони просто прийшли, грубо говоря, зайняти наші позиції. Вони думали, що там нікого нема, але ми їх там уже чекали. І коли на позицію наших хлопців йшли вагнера, там десь в районі п'ятдесят чоловік, це задокументовано там навіть є в інтернеті це, коли ми їх побили, ми перебігали з хлопцями до позиції. Коли я займав праву сторону, я таки бачу, біжить. От. Я клац, а він заклинив. А в мене був подствольний гранат, гранатомет і подствол. І в мене отак висіло одинадцять вогів. Це як мінометник <laughs> накидував йому прямою наводкою по ньому. Він так бігав, тільки <laughs> за ногу став інший, поки не прибіг десь на четвертому або п'ятому його догнав. От. Стрьомно було, да? Ну, але хлопці всі так на ентузіазмі, ну, нормально. Кожен оце у нас за, той, за, за ті пару днів тре, троє або четверо разів штурмували. Отаке, що було. Вертольоти прилітали навіть було. Було весело.
Одного дня взимку М Ч С заблукав і ледь не зайшов у ворожий окоп. Про всі свої пригоди чоловік розповідає з гумором.
Я знаю, що у моїх товаришів окоп був по круговій обороні. Я так спускаюсь, і така длинна траншея. І я такий другу там, шизик, шизик, ти мене бачиш? Ні. Ти мене бачиш? Ні. Я такий, бачу, тікай. Я такий, о, в другу сторону. Задачі вообще просто огонь. Задачі там такі неймовірні були, що просто дивишся, блін, ну якийсь блокбастер. Ну, у мене була дуже класна команда, це хлопці там просто, ну, звіри, там Ми підповзали настільки близько до ворога, що він отак сидить, куре просто на брустері. Ми, ну, ми от поряд, біля нього. Ну, метрів, щоб не соврати, може так, шістдесят-п'ятдесят від нього. І він навіть не здогадувався, що ми поряд. Да, ми могли зайти, але це був би якби білет в один конець, но було класно. Було так, що підползали і розбирали ворожий танчик по запчастинам. О, да, да, да. Прибігали такі довольні, щасливі, ми показуємо командиру, він такий ще раз побачу там. Ну-ну-ну. Буде. Да, було класно. Та мене говорю, в мене була класна команда. Ми отак залітали, там були, наш, наша задача яка була? Во время штурму ми прикривали хлопців, двохсоті, трьохсоті і е, мінірування. І це ми ползали туди. Там, там у нас сапери були, там просто там люди святі. У нас там був хлопчик, позивний Дяк. То він так ползе, за собою дві ТМ-ки тяне, і так тільки жопка одна, тик-тик-тик-тик-тик. От, такий матовий дядько. Мене знав весь ліс. От, і я якось заходжу так, нам було треба, був такий момент, що треба було різко міняти всі позивні. От, ну, я собі вибрав лісник, бо я в лісі дуже багато часу проводив, вже настільки, що я там, можна вже було квартиру обустраювати. Лісник. Я ж підходжу, там хлопці, лісник, лісник. Ну, хто такий лісник? І виходить дядько з кулеметом на мене, так дивиться, ти хто такий? Я кажу, та М Ч С я. А, М Ч С, ти заходи. Ми з німцем знайшли взривний, е, боєголовку від Іскандера. От, і німець видає геніальнішу фразу. Каже, тут треба ключ на дванадцять, підемо розкрутимо. Ну, це ж ми в хі-хі-ха-ха сміялися, в тіктокі, в тікток зняли, нас там як посипалися хлопці, коли взривати будете, давайте от ключ на дванадцять, ми зараз принесемо вам ключі, тільки давайте розбирати, коли взорвете. Ну, там було так, теж весело.
Має поранення. Каже, після вибуху переживав про нові кросівки, а своїм життям завдячує побратимам.
Чую, над головою жужить. А в мене ще каска була так застібнута, хорошо, слава Богу. Я так бачу, у нього фонарики такі, і прямо перед глазом, так бах, і воно взривається у мене, така вспишка ярка, взривається у мене під ногами. І знаєте, як кажуть, як в індійських фільмах, там замедлена зйомка. Отак я побачив, як Женьок улітає в другу сторону. От. Перша мисль — оторвала ногу. Накидав, у мене турнікети тут висіли, у мене навіть фотка перед цим є, як ми тільки-тільки повинні були заїжджати, ми там з пацанами сфоткалися. От. І я там, е, я сриваю турнікет, накидаю собі на ногу, а в мене кросовки тоді новіші були, боже, ідеальніші. Такі, так жалко кросовки були в цей момент. Перша мысль, ногу оторвала, я накидаю турнікет, лап-лап, нога на місці. Уже хорошо, перша мысль. І тоді, знаєте, включився такий холодний інстинкт. От такий, знаєте, як то кажуть, голос в голові каже, делай це, це, це. Вот. І я сразу почав так, ага, кричу А, А, що я кричу А? Надо кричати триста, все, кричу триста. Накидаю в це все время, накидаю турнікет, ця рука вже не работала, от, одне із поранень. От, я не знаю, як я, чи це рукою, я не просто цього вже толком не пам'ятаю, все так перемішалося. Накидаю турнікет, наматую собі, і в цей момент я собі його просто порвав з дуру. От настільки в мене от, е, Адреналін включився, що я його просто порвав. І в цей момент в мене просто перестав працювати мозок. І хай що зробив, він надав мені свій турнікет. Хоча це була велика помилка, але він пожертвував собою, на той час він мені сам накрутив турнікет. Вони мене ото закинули, погрузили. Очнувся від того від отрізки болі. От. Ми коли тікали, вона мене підкинуло. От, і впав, о, такий думаю, все, раз больно, значить живий. Пить хотілося страшно. Там бутилка з водою, я так зубами вцепився, прогриз її. От. Приїхали до медика, я йому кажу, коли мені обезбол? Він каже, я тобі колоть нічого не буду, нельзя. Я кажу, коли оцю рукою схватився, кажу, вижив в душу падло. От. Ну, то вже потім, коли вже привезли нас на медевак, от, почали вже шутки, вже вкололи нам обезбол, вже шуточки, вже ми розуміємо, що ми вже относительно в, в безпеці, і вже шутки пішли, хіхоньки, хахоньки, вже таке. Током били, питалися. Саме найгірше, коли мене так привозять, у мене тоді одежди теж ж не було, там хлопці попривозили, там все. А, я ж не помитися тоді нічого ж не міг, просто ну так, тебе положили, тобі просто міняють е, е, як воно, постільно, тому що ти постійно кровоточиш, кровоточиш, ну, в мене кус, кус, куска м'яса не було. От. І мене приводять там до одної молоденької дівчинки, вона невропатолог, а мені так стидно, боже, а в мене тут е, кров запеклася і кусок м'яса лежав. <laughs> Я не знаю, як, ну, а воно вже ж воняє. Мені так перед тою дівчиною стидно. Я кажу, я вибачаюся, можна якось? І оце вона мені отак пальці розгинала, щоб мені ото хоч протерти якось. Доктора взагалі класні, вони там такі веселі, в матові. Ми, от вони мені коли операцію робили, я кажу, я кажу, не переживай, каже, щось розказує. Я такий, да, каже, а можна я анекдоти буду розказувати? Розказуй. Як почав я там анекдоти травити. Він такий вже каже, він так просто, я чую, він так раняє якийсь щось із один інструмент, каже, боже, просто помовчи, я вже не можу, мене вже живіт болить, вже сміятися. Каже. Ну там, я говорю, мене знали вже вся хірургія там сміялася.
Єдина тема, що змушує посерйознішати – загибель побратимів.
Коли ти отак заводиш друзів на позицію, от бачиш, там все здороваєшся, все, ми там разом трьохсотих витаскували, всі допомагали, тоді дуже важко було в той, в той день. І узнаєш, що от ти їх тільки бачив, а твоїх два друга вже одного виложили навіть в інтернет, як вони розстріляли. Вони цим навіть хвасталися.
Зараз у мінометці працює поряд з піхотинцями.
Артилерія – боги війни, але міномет – це краще. Ну, ти працюєш частіше, ти працюєш, в тебе різний калібр від сто двадцятого до шістдесятки. Е, ти поряд біля піхотою, то бували хлопці, розка... були такі моменти, я знаю, що деякі хлопці навіть пулі свистіли над головою. От настільки були ворог поряд.
Боєць не приховує, воювати четвертий рік важко, але додає, він не міг би відсиджуватись вдома.
Бо якщо я би десь сидів би там і, ну, розумієте, ну, просто себе гризти, вони там, у мене дуже багато друзів, на, на жаль, погибло. Просто треба. Тому що обов'язок солдата захищати обов... простих людей. А хто, хто буде це робити? Тому що треба.